Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 2 липня. Сьогодні дивіться про таке. Урочисте відкриття місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради відзначили 110-ту річницю від дня народження Романа Шухевича. Золочів'яни взяли участь у міжнародному турнірі з боксу. Святковий концерт з нагоди Дня Конституції України. У Золочеві відбувся фестиваль «ЕЙФОРІЯ – 2017». Концерт оркестру Національної гвардії України. У парафії Блаженного Миколая Чарнецького відзначили храмове свято. У Золочівському районі відбудеться мотомарш. 30 червня у селі Сасів відбулося відкриття місцевої пожежної команди. Відтепер про безпеку 1700 жителів на території 9 населених пунктів дбатиме місцева пожежна команда із 6 вогнеборців.
Ініціатива по створенню місцевої пожежної команди у селі Сасів була від нашої районної влади. І так як збереження і життя і здоров'я мешканців – це є одна з важливих завдань сільської ради, то депутати сільської ради підтримали дану ініціативу. І 10 лютого 2017 року прийняли рішення про створення місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради. Після того потрібно було зробити ряд робіт. І, власне, начальник відділу надзвичайних ситуацій Державної служби з надзвичайних ситуацій зайнялися ремонтом пожежного автомобіля та відновленням пожежного депо. Тому від імені нашої громади хочу подякувати керівництву відділу надзвичайних ситуацій та їхньому колективу, також частині пожежній номер 13 міста Золочів, також та колективу за величезну проведену роботу. Це і Дудко Степан Степанович. Сільська рада щиро дякую вам за збереження і активну участь у відновленні пожежної автомашини.
Сьогодні дійсно у нас знаменна така дата. Ми сьогодні робимо один з тих перших кроків, що щось відновлюємо в нашій державі, в тому числі в нашому селі. Тому що довгий період часу все щось валилося, все щось нищилося. Але Богу дякувати, що добрі часи навертаються до нас і на Україну, і, зокрема, в наше село. Ця служба, яка сьогодні бере початок, вона вже має, в принципі, багато, дехто з тих хлопців і тут працювали, і вже рятували не одну господарську будівлю чи і житловий будинок, і мають певний досвід роботи. Я думаю, що вони, безперечно, і далі будуть допомагати. Я хочу також подякувати і Дудкові Степану Степановичу, який зберіг ту машину, яка не поїхала на металолом завчасно. Бо багато машин з колгоспу був, що поїхали на металолом і назад до дороги нема.
Хочу подякувати також тим так званим нашим меценатам, які, власне, зробили, провели дуже велику роботу, а мається на увазі, що зробили. Накрили ту будівлю, виділили велику кількість матеріалів і коштів, щоб, власне, сьогодні ми могли мати місце поставити, де автомобіль, де би наші хлопці могли би нести чергування і завжди бути готовими до тих катаклізмів, які можуть виникнути, не дай Бог, в нашому селі чи нашій сільській раді, чи в сусідніх селах.
Таке починання, як ми зробили в Сасові, то я думаю, ми з часом будемо робити в інших населених пунктах. Якщо ми беремо останній приклад вчора, що Рівне Сандарів чи хату, ну, виїхало у нас дві машини. Виїжджають дві машини Золочів, Глиняни, і деякий час може таки бути, що буде ще одна пожежа. І в більшості населені пункти можуть бути великий район доїзду до населеного пункту з інших підрозділів. А я рахую, що Сасів має свою місцеву пожежну команду сьогоднішнього дня, яка буде ефективно діяти, виїжджати, і люди даних населених пунктів будуть захищені від надзвичайних ситуацій і будь-якого лиха.
Передусім хотів би подякувати пану Степанові за те, що він зберіг машину як одиницю. Навколо тої машини було дуже багато суперечок. Він відстояв цю справу, він відстояв разом з машиною, було відстояне і приміщення. Отже, ми сьогодні молитимемося, проситимемо, щоб Господь благословив працю тих, які будуть захищати наш спокійний сон, нашу безпеку.
Колись було смішно мені чути, як я ще був менший, і казали, в Сасові згоріла пожежна частина. Але бачимо, що пройшов певний час, і Бог послав добрих людей, які приклали свої зусилля, щоб це відновити.
Начальником місцевої пожежної команди призначено Лис Богдана Романовича. Рятувальниками місцевої пожежної команди Сасівської сільської ради виявили бажання стати Дмитрів Роман Іванович, Дудко Степан Степанович, Горак Ярослав Миронович, Нетреба Йосип Іванович, Яхторович Ярослав Андрійович, учасник АТО.
30 червня – 110-та річниця від дня народження Романа Шухевича Тараса Чупринки. Біля пам'ятного хреста борцям за волю України у Золочеві відбулася панахида пам'яті.
У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі усопшого слуга Божого, за то, що боровся за волю і незалежність України Романа, і що проститися йому всякому прорішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Золочів'яни взяли участь у міжнародному турнірі з боксу, який проходив у Львові. Змагання присвячені 110-й річниці з дня народження Романа Шухевича. Змагання тривали 4 дні серед боксерів 2001 року народження. Були спортсмени із Словакії, збірна Львівщини, збірна Хмельницької області, збірна України. Золочів'янин Денис Кубіль зустрівся в поєдинку із боксером зі Львова. На жаль, програв. Незважаючи на це, він достойно змагався на рингу.
Шановний пане голово суддя, шановні члени оргкомітету, учасники міжнародного турніру, присвяченого 110-й річниці дня народження генерала УПА Романа Шухевича Чупринки, для урочистого відкриття змагань вишикувані. Вільно!
Дуже радо, що нарешті Українські імена повертаються до українського спорту. Справді українські. Чому я кажу? Тому що дуже багато років прекрасні українські спортсмени виступали під чужими прапорами, в основному під прапором СССР, а не під українським. Так сталося. Виступали під іншими прапорами. Але врешті-решт вони починають виступати під українським прапором і приносити славу Україні, українському спорту.
24 червня закінчився чемпіонат Європи в Харкові. Серед дорослих це перший раз Україна приймала такі вагомі змагання по боксу. Для нас це було важливо, тому що якби у нас невдалий виступ був на Олімпійських іграх, де ми повернулися, боксерська команда без медалей. Зараз сформована нова була команда. Звісно, що нам важливий був цей старт на початку вже слідуючого олімпійського цикла до Токіо, до 2020 року. Тому я вважаю, що команда виступила вдало. Я думаю, всі шанувальники боксу знають, що команда України посіла перше місце, завоювала 3 золотих, 1 срібну і 2 бронзові медалі. Загальнокомандне перше місце. Обійшли команди Росії, Англії, Азербайджана. Ну, всі сильні команди залишилися поза конкуренцією.
В цьому поєдинку з роздільним рішенням суддів перемогу отримує спортсмен червоного кута Сабара Роман, місто Львів.
Змагання у нас проходять міжнародний турнір вперше на пам'ять 110-ї річниці Романа Шухевича. В 97-му році був проведений турнір в пам'яті його, але це був звичайний турнір всеукраїнський. Зараз ми його зробили міжнародним. Я думаю, що цей турнір буде, як то кажуть, процвітати, жити, і хлопці будуть здобувати свої найкращі <coughs> результати і спортивні досягнення. Цей турнір ще проводиться з метою, ми підібрали календарний план, що 17 листопада буде проводитися цей вік чемпіонат України в Чернівцях. Хлопці зможуть себе провірити, як вони підготовилися. Так.
От приїхали хлопці з Золочева. Цікаво знати, коли в Золочеві будуть проводити.
<laughs> В Золочеві будемо проводити 26 серпня цього року. Я думаю, що ми вже теоретично вели переговори з поляками. Це будуть і жінки, я думаю, і хлопці. Я думаю, що ми урочисто з допомогою всіх тренерів і громади Золочева відкриємо там гарний прекрасний зал, який буде процвітати для всієї України.
25 червня 2017 року у міському парку здоров'я з нагоди Дня молоді відбувся фестиваль електронної музики «ЕЙФОРІЯ – 2017». Запальну музику молоді забезпечили Клак, Френзі та Андрій Чиж.
Ну що ж, я думаю, що варто розпочинати. Скажу, що сьогодні буде дуже багато цікавої музики. Про це я вже сьогодні говорив. З нами сьогодні буде діджей Клак, діджей Френзі, Ігор, як по батькові, я перепрошую. Просто Ігор. І я буду ось. Так що можемо починати. Ну що ж, перший гість сьогодні, який розпочинає нашу ейфорію, це я. Поїхали. Я дуже хочу бачити, що всі танцюють. Я думаю, ми створимо справжнє свято. А всі, хто не танцюють, мають танцювати.
Вітаємо всіх з Днем молоді. Дуже в нас файна сьогодні забава, ейфорія. Окрема подяка інформаційному порталу «Золочів.нет» за рекламу, за медіа, за відеозйомку. Висловлюємо подяку всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу, що в нас не часто в нашому місті трапляється. Бажаємо всім гарного настрою, відпочинку. Ну і вкотре всіх, всіх, всіх запрошуємо на такі заходи в нашому місті.
Ейфорія! Давай, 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 разом клеп! Давай, давай, давай!
25 червня у Золочеві на площі Незалежності відбувся концерт зведеного військового оркестру Західного територіального управління Національної гвардії України. Захід відбувся в рамках концертного туру, приуроченого до Дня Конституції України.
Зродились ми великої години з пожеж війни і попелу вогню, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють до ворогів.
У середу, 28 червня, з нагоди Дня Конституції України у районному народному домі відбулася урочиста академія та святковий концерт.
Моє личко для Івана, чорні очка для Степана, а губочки є для того, що я буду жона його. Бо я дівчина молода, квітнула на серці ягода. Бо я дівчина молода, квітнула на серці ягода.
У неділю 25 червня парафія Блаженного Миколая Чарнецького міста Золочева святкували храмовий праздник. Відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив митрополит Львівський Ігор Возняк. Відбулося водосвяття. Віряни мали нагоду приступити до мощей новомучеників нашої церкви – блаженного Миколая Чарнецького, блаженної Йосафати Гордашевської, блаженної Тарсикії та Олімпії, блаженного Григорія Лакоти.
Будьмо уважні. Сказав Господь, світло тіла око, як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, та якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує.
Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященних митрополитів, архієпископів, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Що очищує всі скверни і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів і всі підступи і хитрощі їх, і покажи силою діянням благодаті Пресвятого Духа, щоб вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають.
Мотомарш в пам'ять про усіх вояків, які загинули в Бродівському котлі у липні 1944 року. Запрошуються усі бажаючі, хто має мотоцикли чи скутери, обов'язкова вимога – закріплений прапор України на транспорті. Виїзд із села Скварява 23 липня о 10 годині, збір біля автобусної зупинки. Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще 79 750 доларів. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.